Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з Центром Разумкова опублікували результати ще одного соціологічного опитування, яке має таку широку назву «Підсумки дві тисячі двадцять третього року». Там відбувався аналіз різноманітних аспектів і в контексті війни, і в контексті економічної ситуації в країні. Але я знову ж таки вирішив зробити акцент на оцінці щодо довіри соціальним інститутам та щодо довіри до політиків, посадовців та громадських діячів. Ось тут найцікавіше, і ми зараз коротенько проаналізуємо результати відповідного соціологічного опитування і також дамо певні висновки внаслідок цих позицій. Отже, опитування було проведене у період з восьмого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року методом face-to-face. Опитано дві тисячі дев'ятнадцять респондентів, похибка не перевищує дві цілих три десятих відсотка. Отже, щодо соціальних інститутів, тут було поставлене запитання, якою мірою ви довіряєте наступним соціальним інститутам. І у рейтингових показниках тут було зазначено позиції тих соціальних інститутів, які мають позитивний баланс довіри і недовіри, і нижче вже були показані результати щодо довіри тим соціальним інститутам, які мають негативний ось цей показник балансу довіри і недовіри. Ми у вересні дві тисячі двадцять третього року вже робили аналіз достатньо схожого соціологічного дослідження. Також там був центр Разумкова, де якраз проводили аналіз як соціальних інститутів, так і довіри до політичних діячів. Отже, щодо соціальних інститутів, на першому місці, як завжди, знаходяться Збройні Сили України. Їхній баланс довіри і недовіри складає вісімдесят дев'ять цілих одна десята відсотка в позитивному, знову ж таки, плані. Добровольчі батальйони вісімдесят два і дев'ять, волонтерські організації сімдесят сім і чотири, Державна служба з надзвичайної ситуації сімдесят один і шість, Національна гвардія України сімдесят і два, Міністерство оборони України п'ятдесят два і дев'ять, Держприкордонна служба п'ятдесят один і сім, Ес Бе У сорок дев'ять і сім, Інституція Президента України сорок один і п'ять, церква тридцять вісім і шість, громадські організації тридцять вісім і два, Національна поліція двадцять три і дев'ять, голова вашого міста, селища, села тринадцять і чотири, Нацбанк тринадцять, Омбудсмен дванадцять і шість, місцева рада міста, селища, села шість і один, ЗМІ чотири і дев'ять. І тут варто відзначити, що ці результати, так, вони не сильно відрізняються щодо результатів дослідження, яке було проведено Центром Разумкова в вересні дві тисячі двадцять третього року. У відсотковому плані є певні зміни щодо довіри-недовіри до тих чи інших, знову ж таки, інституцій. Тепер ті інституції, які мають негативний показник балансу довіри і недовіри. НАБУ мінус вісімнадцять і шість, профспілки мінус двадцять один і п'ять, НАЗК мінус двадцять два і два, САП мінус двадцять три і чотири, комерційні банки мінус тридцять один і два, уряд України мінус тридцять один і шість, прокуратура мінус тридцять сім і чотири, Верховна Рада України мінус тридцять вісім і п'ять, Державний апарат мінус п'ятдесят чотири і вісім, суди мінус п'ятдесят шість і політичні партії мінус шістдесят три і один. І саме якраз ці соціальні інститути і у попередньому дослідженні мали негативний баланс довіри і недовіри. Тобто якихось значних змін ми також не спостерігаємо різких. Тобто, що був негативний баланс довіри, недовіри, і тут за три місяці соціальна інституція перемістилась до позитивного показника, або ж навпаки. Це з приводу, знову ж таки, соціальних інститутів. Короткий коментар. Довіра найбільша до силового блоку, і це цілком закономірно, враховуючи війну, яку Росія продовжує проти української держави. З приводу інституції президента України, то тут довіра знизилась, бо у вересневому дослідженні там було більше п'ятдесяти відсотків, зараз сорок один відсоток, а до прикладу уряд України і Верховна Рада, ну, в них тут позиції, знову ж таки, в від'ємному показнику довіри і недовіри, і вони там достатньо не змінились у період вересня. Тепер довіра до політиків і діячів. Тут Рейтинг наступний. Віталій Кім. Позитивний баланс довіри і недовіри сорок сім і сім. Володимир Зеленський сорок сім і три. Дмитро Кулеба тридцять один і три. Михайло Подоляк двадцять два і два. Сергій Притула двадцять один і три. Це все у відсотках. Василь Малюк двадцять і три. Олексій Данілов чотирнадцять і один. Рустем Умєров тринадцять і чотири. Ігор Клименко дев'ять і вісім. Ірина Верещук один і три. Це позитивний баланс довіри і недовіри, і в який входять політики. Тепер негативний баланс довіри і недовіри. Ярослав Железняк мінус один і шість, Шмигаль мінус чотири відсотка, Віталій Кличко мінус п'ять і два, Ольга Стефанішина мінус шість, Ростислав Шурма мінус одинадцять і три, Данило Гетманцев мінус тринадцять, Руслан Стефанчук мінус тринадцять і шість, Олег Татаров мінус двадцять чотири і один, Андрій Єрмак мінус двадцять чотири і шість, Арахамія мінус тридцять вісім і дев'ять, Мар'яна Безугла була тут включена мінус п'ятдесят і вісім, Порошенко мінус п'ятдесят шість, Арестович мінус сімдесят три і шість, Бойко мінус сімдесят п'ять і два, Тимошенко мінус сімдесят шість і п'ять. Це щодо балансу довіри і недовіри до політиків, посадовців та громадських діячів. Єдине зауваження до цього опитування виходить в тому, що ми тут не бачимо таких прізвищ, як Залужний та Буданов. Я цілком переконаний, що якби вони були включені до цього соціологічного опитування, то результати могли бути ще іншими, ніж ті, які ми зараз, знову ж таки, процитували. Ключові висновки наступні, що у Володимира Зеленського, знову ж таки, зберігається значна довіра і достатньо високий позитивний баланс довіри і недовіри. І він навіть, е, з-, ні, він змі-, зменшився у відношенні до опитування, яке було проведене в вересні. Тобто тоді було п'ятдесят шість і два, а стало сорок сім і три. Тобто, незважаючи на високий показник, але він знову ж таки зменшується. Тепер з приводу оточення президента України, і мова буде йти про працівників Офісу президента. В цьому опитуванні їх було четверо: Подоляк, Шурма, Татаров і Єрмак. І тут для президента дуже погана новина, вона виходить з того, що лише Михайло Подоляк має позитивний баланс довіри і недовіри двадцять дві цілих дві десятих відсотка.
балансу. Такі особи, як Шурма, Татаров і Єрмак, вони всі мають негативну таку оцінку. І це знову ж таки повернення до прес-конференції президента України, який говорить, говорив точніше тоді, що у нього є п'ять-шість потужних менеджерів, яких він не може змінювати. І якраз ось це опитування показує, що один із таких менеджерів, так як Андрій Єрмак, він називав це ім'я, саме він може розглядатися так, як людина, яка має бути замінена, враховуючи ось цей баланс довіри і недовіри. До Татарова і до Шурми також є багато запитань, були розслідування, які, знову ж таки, показували їхні корупційні позиції, а історії. Тому і цих людей, по суті, потрібно змінювати. Тобто це друга тенденція, вона, знову ж таки, негативна для самого президента, що виключно Михайло Подоляк, людина, яка працює в Офісі президента, вона має позитивний баланс довіри і недовіри, але це також таке достатньо тимчасове питання. Будемо бачити, чи буде змінюватись цей показник, чи ні. Михайло Подоляк був достатньо медійний в останній період часу, і тут можна якраз дати пояснення, чому така достатньо висока оцінка балансу довіри і недовіри. З приводу Шмигаля і Стефанчука, Шмигаль – це прем'єр-міністр, тут ще не такий катастрофічний відсоток недовіри, мінус чотири. У Руслана Стефанчука цей показник гірший, тринадцять і шість. Данило Гетьманцев мінус тринадцять відсотків. Він знову ж таки має негативну історію балансу довіри і недовіри. Давід Арахамія мінус тридцять вісім і дев'ять. І ці, знову ж таки, показники, вони не зовсім відрізняються від вересневих. У вересні було мінус тридцять п'ять. Мар'яна Безугла мінус п'ятдесят і вісім. Ну, це результат її кропіткої діяльності, яка спрямована була і є на дискредитацію Збройних сил України і військового керівництва. п'ятдесят і вісім, я думаю, цей показник може ще змінитись. І старі політики, їхній баланс довіри-недовіри, він негативний і цей показник достатньо високий. Ось такі короткі підсумки із результатів вищевказаного соціологічного опитування щодо соціальних інститутів і щодо довіри до політичних осіб, діячів та Чиновників. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!